Олексій Ярчевський добровільно пішов захищати країну з перших днів повномасштабної війни, розповів його побратим Костянтин Нестеренко. Чоловік каже, що Олексій під час служби полагодив багато зброї та бойових машин.
Ми були на Харківській, Луганській, Донецькій, кругом були там. Хлопець був, ну, найкращий. Він був дуже майсторовитий, робив нам все-все-все, ремонтував всю техніку, всю. Якщо ми щось забирали у рашистів якусь зброю, то він її переобладнував, і ми її користувалися. Тобто, можу сказати, тільки, тільки хороше. І дуже-дуже жаль, що так сталося. Друга втрата в нашому взводі. Це дуже важко.
Олексій був патріотом. Коли розпочалася повномасштабна війна, він повернувся за кордону, аби захищати Україну, розповів знайомий загиблого Роман Волков.
Це один із небагатьох, який покинув комфортне життя за кордоном і в перші дні війни приїхав сюди. Не служивши в армії, пішов, напросився і пішов служити. Людина була золоті руки, як говорять. От. Але вибрав собі не підрозділ забезпечення, а бойовий підрозділ.
Олексій Ярчевський народився у Житомирі у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Закінчив двадцять другу школу, потім із відзнакою професійно-технічне училище номер п'ятнадцять. Отримав професію електрогазозварника. До повномасштабної війни працював в Угорщині. Повернувся в Україну, аби боронити її від ворога. двадцять четвертого травня під Авдіївкою при виконанні бойового завдання від осколкового поранення Олексій Ярчевський загинув. Чоловік отримав бойову нагороду, каже директорка Житомирського міського центру соціальних служб Ольга Юрченко.
Був відзначений за мужність і героїзм відзнакою підрозділу. Ось і це одна із тих небагатьох нагород, на які він заслуговує. А він заслуговує на відзначення державними нагородами. Це величезна втрата. Як казали мені його друзі, його побратими, його рідні, що таку втрату неможливо замінити, таку втрату неможливо усвідомити. І з такою втратою неможливо змиритися. І помста наших Збройних сил України буде обов'язково.
Поховали Олексія Ярчевського у Житомирі на Смолянському військовому кладовищі. У військовослужбовця залишились батьки, брат, донька. Тетяна Іскоростенська, Євгенія Барвенко, Суспільне, Новини, Житомир.